Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчатка! Ви вже знаєте, що наступила гарна пора року осінь. І з приходом осені листочки змінюють свій колір на жовтий, помаранчевий, червоний і навіть фіолетовий. І опадають. А чому ж листочки жовтіють та опадають? Вони мають маленькі зелені частинки, які під дією сонячного світла розфарбовують листя в зелений колір. А де ж знаходяться ці частинки? Хочете дізнатися? Я зараз вам покажу. Візьмемо аркуш паперу, покладемо на нього листячко і зігнемо аркуш навпіл. І спробуємо знайти хлорофіл. Хлорофіл – це та речовина, яка дає зелений колір. Я буду використовувати кубик, можна олівець, молоточок. Постукаємо гарненько. І що ж ми бачимо? З листячка виділилась зелена речовина, це хлорофіл. Але її мало, бо на вулиці холодно і хлорофіл потроху зникає. Восени ніч стає довгою, а день коротшим. Сонечко дає менше тепла, і тому цих зелених частинок менше, і листочки стають різнокольоровими. На вулиці холоднішає, іде холодний дощик, рослини не хочуть пити холодну воду, тому листочки опадають. А ми з вами насолоджуємося різнокольоровою золотою красою осені.